Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Зараз у мене на огляді новиночки від українського виробника BPS Knives. Це два ось такі ножі Junior Outdoor. Ну, в принципі, логічно, що це ножі для дітей в такій яскравій коробочці. Зараз будемо їх розпаковувати, дивитись, що воно і як воно, трошечки їх протестую. І ще додатково до даних ножів є у мене ось цей згорточок. Це набір для загострювання ножів, також від BPS Knives. Подивимось, що в нього входить і, в принципі, наскільки він може бути корисним. Тому, кому цікаво, вже можна поставити лайк та підписатись на канал. І я, власне, починаю даний огляд ось цього всього. А якщо хтось захоче собі замовити або такий ніж, або ось такий набір для загострювання, то в описі до цього відео буде посилання на офіційний сайт даного виробника BPS Knives, і там можна ознайомитись з актуальними цінами, з характеристиками і також і замовити собі такі ножі. Ну а зараз я починаю, власне, огляд і приємного перегляду. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, мілітарна дошка оголошень GUNSHub, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, у кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка каналу дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і зовсім трошечки оглянемо коробку, якісь там дерева, листочки намальовані. Ну, насправді виглядає прикольно. Junior Outdoor, непогано стилізовано, логотип BPS Knives, з іншого боку те саме, Made in Ukraine, прапор, QR-код. В принципі, все, досить все просто, лаконічно і насправді непогано виглядає. Так, розпаковую один. Тут зустрічає ось такий дуже-дуже яскравий паракорд. Ну, це, мабуть, не паракорд, це якийсь просто шнурок, а ні, мабуть, все-таки саме паракорд. Я підозрюю, що це для того, щоб зробити йому ще якийсь темлячок і прямо дуже яскравий колір. Ну, класно виглядає, дітям таке подобається. Далі згорток з самим ножем в папері. І також шкіряні піхви BPS Knives, в принципі, майже такі самі, як і у дорослих ножів, за винятком розмірів, ну і деяких ще інших нюансиків. Давайте ж розглянемо сам ніж. Я ще їх навіть не розпаковував і не дивився. Ой, все порозпадалось, все порозліталось. Так, і тут ми маємо, як завжди, в комплекті з ножами BPS, це наклейка, це серветка і це сам ніж з картонним ось таким захистом на лезі. Лезо, до речі, в маслі, змащене, значить, це має бути вуглецівка. І так, це вуглецівка 1066, ну, аналог 65Г, в принципі, як і багато інших ножів даного виробника, робляться з цієї сталі. Зараз я витру це масло.
Комплектною серветкою, і давайте ж більш детально його розглянемо, що ми тут бачимо. Фініш – це поперечний сатин, це сканді спуски, це відсутність вістря, тобто ножем, ну, неможливо буде щось проколоти, вколоти, заколоти. Власне, цим і відрізняються, ну, так звані дитячі ножі від так званих недитячих дорослих ножів. Але, тим не менш, він гострий і, ну, тобто загострення у нього таке саме, як і в інших ножів. Єдина от відмінність – це відсутність можливості щось проткнути, проштрикнути і тому подібне. Досить товстий обух, як для такого ножа. Я думаю, можна було б зробити і тонший, плюс-мінус, як у модельки Finlight від цього ж виробника, але зробили досить товстий, десь біля 3 мм. Ну, більш точні дані ви зможете подивитись по посиланню в описі на офіційному сайті. Бачимо, що це full tang, дві накладки дерев'яні, пофарбовані в яскравий жовтий колір. Прикольно. Є темлячний отвір якраз таки для цього паракорду. Накладки на двох стяжках чорного кольору під шестигранник в рівень з накладками. Досить непогано насправді все зроблено. Так, розглянемо по косячкам. Ну, косячки, як завжди, це ось цей чойл. Тут у BPS завжди проблеми у всіх ножів, чомусь вони не можуть прямо в ідеал ось тут шліфонути, і воно якось ось так трошки з косячком залишається. І бачу ось тут накладки, ну, прямо не дуже добре підігнані до форми самого клинка. Ну, критичного нічого, в принципі, все як завжди, як це досить бюджетні ножі, український виробник, великий відсоток тут ручної роботи, тому, в принципі, сильно до них придиратись я не буду, так само, як і до інших ножів BPS. Але досить непогано все зроблено, досить товстенькі, фаски зняті, пальці нічого не ріже, маленьке руків'я, ну, зрозуміло, тому що він дитячий, досить великий такий яскраво виражений упор, але, ну, для моєї руки, ну, він реально дитячий. От по ергономіці він мені нагадує саме Finlight, але у Finlight тонший обух і дуже гостре вістря. Тут же ж зробили товстіший обух, мабуть, щоб його складніше було все-таки зламати, і відсутність цього вістря нічого ми не проколимо. Але ріжуча крайка є, тому все-таки треба бути з цими ножами обережними. І досить непоганий варіант саме для дітей, щоб привчати їх до користування ножем, до того, що є ріжуча гостра крайка, і що потрібно дотримуватись техніки безпеки при використанні ось таких от інструментів. Так, трошечки розглянемо піхви. Найперше, що є, і це дуже добре, це дренажно-вентиляційний отвір. Вони почали робити в своїх піхвах Піхви з чорної шкіри, є тиснення BPS Knives, прошиті такою жовтою ниткою. Мені здається, вона жовта перекликається з накладками і також з ось цим яскравим паракордом. На камеру, може, не дуже добре буде передаватись, але тим не менш непогано. Жорсткий підвіс, вільний підвіс і, в принципі, все. Пластикової вставки немає. І, до речі, щодо пластикової вставки, то BPS він ніби не використовує всякі пластики взагалі, хоча є у них моделі з пластиковими піхвами. Так, пробую вставити ніж в піхви. Досить туго він вставляється, і це якраз таки через той упор. Ну ось так ніж буде виглядати в піхвах. Можемо побачити, наполовину руків'я заходить, і перші рази, ну, дійсно буде туго його туди вставляти і виймати. Ось ця частина, вона сильно впирається в шкіру і, ну, не знаю, я думаю, там 10-20 раз він уже буде значно легше заходити і виходити. Ну, от навіть другий раз уже все-таки легше. Але, в принципі, непогано. Давайте ж зараз розпакую другий ніж і подивимось. Ну, так, зелений паракорд можете бачити, і, відповідно, буде інший колір. Так, до речі, і зеленою ниткою прошиті піхви. Ну, оце прямо непогано. Мені ось такий момент подобається. І, до речі, якщо у BPS є нитки інших кольорів, то чому вони досі прошивають свої, так би мовити, дорослі моделі білою ниткою? Чому не використовують чорну чи хоча б сіру? Так, і ось другий ніж, в принципі, все те саме, тільки зелений колір. І якщо я не помиляюсь, це ви зможете знову ж таки подивитись на сайті. Це весна, а це літо. І, відповідно, ще має бути осінь і зима. Ну, осінь буде якась там багряна, умовно, багряний колір, а зима, ну, відповідно, білий має бути колір. І така от буде невеличка колекція з 4 ножів дитячих, і, ну, це прикольно. До речі, у цього гострі грані на обусі. Давайте ще раз порівняю. А, ну тут якось менш гострі. Коротше, ось цей він навіть з фероцерієм має добре працювати. Тут, мені здається, фаска все-таки трошечки знята і він не такий гострий. Ну так. Але у всьому іншому ножі однакові і, ну, за винятком кольору, відповідно. А так все те саме. Косяк з чойлом точно такий самий, як і у всіх інших ножів BPS Knives. І що тут ще? Глянути швиденько піхви. Ну, так, дренажно-вентиляційний отвір присутній. До речі, тут він виглядає дещо краще, ніж у жовтої версії. От якось рівніший такий більший отвір. І в піхви ніж точно так само буде туго вставлятись.
В перший раз. Але, в принципі, досить класні ножі, мені сподобались, і як подарунок для дітей, для того, щоб вони навчались користуватись з ножами, ну, досить хороший варіант, такий от невеличкий аутдорний. Тому зараз проведу невеличкі тести по тому, як ножі ріжуть, і потім можна буде підвести під ними певні підсумки. Почну, як завжди, з паперу, для того, щоб перевірити заводське загострення. В принципі, з цим проблем у BPS начебто не було. Ножі мають сканді спуски, до речі, мабуть, забув про це сказати. І, ну, з коробки у BPS проблем не було з загостренням, як я вже щойно сказав. Тому зараз подивимось, як буде цей маленький джуніор. Так, джуніор вони називаються. О, досить добре він ріже папір, прямо класно, рівненько там. Зовсім-зовсім такі невеличкі махринки залишаються, але ось можете бачити, дуже легко він прорізає цей папір. Тому до заводського загострення жодних запитань у мене немає. А тепер найцікавіше, як ніж буде стругати дерево, тому що це такий міні-аутдорничок для маленьких аутдорщиків, для якогось там походу вихідного дня на природу з дітьми, і щоб у них були ось такі ножі, якими вони могли б постругати якусь паличку, чи там щось поробити з деревом, десь поковирятись ним, подлубатись. В принципі, для цього дані ножі і існують. Тому зараз подивимось, як же ж він буде стругати дерево. Дерево у мене досить тверде і воно досить тяжко дається, в принципі, всім ножам. Ну і він дуже добре його стругає. Непогано вгризається, великі шматки відриває. Ну, це сканді спуски, вуглецева сталь. В принципі, класика і, ну, жодних проблем з роботою з деревом у даного ножа немає. Тому для дітей прямо класно, застругають якусь там паличку, будуть розважатись і не будуть вас задовбувати хоча б якийсь невеличкий час, поки там не поріжуть собі палець і не треба буде їм клеїти пластир. Але, ну, як мінімум, він не буде дратувати тих самих дітей, якщо вони не зможуть ним нормально щось постругати. А зараз перевіримо, як він буде чистити картоплю. Навряд чи діти будуть ним чистити картоплю, але тим не менш перевірити це буде цікаво. Ну, якщо все-таки змусите десь там на природі дітей почистити картоплю, то подивимось, чи ніж буде з цим справлятись. І так, ніж з цим справляється, він маленький, руків'я у нього маленьке, але знову ж таки для невеличкої руки його буде цілком достатньо. І в цілому тримати його зручно, досить широкий обух, ну, нормально можна на нього класти палець, нормально можна чистити картоплю, загострення Дозволяє робити це досить легко, знімати шкірку, і з цим прямо все окей. Ну, з нарізанням, ну так, важко. Важко нарізати, тому що товстий обух, він коле, дуже сильно коле картоплю. Сканді спуски, товстий обух — це прямо не кухонна історія, але тим не менш зробити роботу можна буде, хоч це й не буде настільки зручно, як якимись кухонниками з тоненьким обухом і з спусками від обуху. Тим не менш, як можете побачити, можна і почистити, і покришити картоплю, в принципі, нічого страшного не станеться, і діти з цим зможуть справитись. Якісь там тоненькі шматочки, в принципі, можна також понарізати, це якось от прямо не дуже зручно, але тим не менш можливо. Ну, а тепер про згорточок. Як я вже казав, це набір для загострювання, його можна купувати, ну, наприклад, в комплект до ось таких ножів, для того, щоб навчати, знову ж таки, дітей в тому самому поході вихідного дня, коли вони заковиряють ці ножі і вони перестануть взагалі різати, то можна буде їх підгострити цим набором. Виглядає це автентично, класно, знову ж таки, натуральні матеріали. Це шкіра, це якась тканина така досить цупка і груба. І все воно виглядає ось так, закручується на ось такий шнурочок. Тут є невеличкий шматочок шкіри з логотипом BPS Knives. Відкриваємо і маємо тут певний набір для загострення. Тут декілька камнів. Так, маркування є, так, є BPS Knives, бачимо, 240 є камінь, загорнутий в стрейч. Далі є 800 камінь. Тобто є для обдирки 240-й, для, ну, в принципі, для фінішу 800-й підійде. Так, що тут ще є? Це, якщо я не помиляюсь, полірувальна паста в пакеті, ну, щось по типу пасти Гої, чи я не знаю. І також ще є шматок шкіри. Ось шматок шкіри, ну, власне, для того, щоб нанести цю пасту на цю шкіру і, типу, трошечки можна навіть полірнути. І є ще один камінь, зараз я його розпакую. Ага, і ще 80-й, тобто 240-й у нас не для обдирки буде, для обдирки буде 80-й, потім 240-й, потім 800-й, і потім уже можна на шкірі з пастою дополіровувати ваші ножі. Ну, такий досить непоганий комплектик, скажімо так. Знову ж таки, більше для антуражу, більше для того, щоб брати в якийсь похід вихідного дня, щоб просто отримувати задоволення від процесу. Я не думаю, що для когось Подібний набір буде якимось прямо робочим інструментом для там суперякісного загострення, але от десь там в поході, на природі використовувати ось якісь такі подібні матеріали, подібний такий згорточок, який досить гарно виглядає, красиво, антуражно, ну, непоганий варіант. Є у BPS декілька, до речі, варіантів цих самих комплектів для загострення, в принципі, можна там для себе щось обрати. Тому посилання в описі, ще раз повторюсь, і там можете побачити весь асортимент і замовити щось і для себе. Ну, а тепер висновки щодо даних ножів. В принципі, я вже майже все сказав під час огляду. По якості все, скажімо так, трошечки не ідеально, трошечки не вистачає все-таки BPS, от прямо в супер якісні речі, до яких нема до чого придратись. У їхніх виробів, на жаль, є до чого придратись. Це по обробці металу, це ось цей чоел, це по підгонці накладок до самого металу, це також по обуху і те, що воно дещо різне в різних ножів, не дуже акуратний тут дренажно-вентиляційний отвір, хоча в іншого ось цього зеленого він уже більш акуратний, більш гарно, красиво виглядає. По піхвам, ну, в принципі, нормальні шкіряні піхви, досить непогано, сам ніж також досить непоганий. Вперше бачу фарбовані накладки дерев'яні на фултангах. Тут воно, в принципі, непогано виглядає насправді, то, думаю, будуть ще й інші кольори, і також, в принципі, і в інших моделей хотілося б бачити якусь певну кастомізацію. Тобто на кожну модель, щоб ми могли обрати собі там різні кольори накладок, різні кольори піхов, щоб у інших моделей нарешті прошивали піхви якимись чорними нитками чи хоча б якимись сірими, темними, але не білими. Ну, тут же ж прикольно виглядає, що і жовтий колір ниток, жовтий колір руків'я, жовтий паракорд, де він ось, ну, так, він не зовсім жовтий, це якийсь такий, не знаю, це зелений, а це, ну, коротше, хай буде жовтий, але не дуже він співпадає з кольором накладок. Тим не менш, все це непогано виглядає, це яскраві такі кольори, яскраві коробочки, де вони. Ось Junior Outdoor виглядає прикольно, я думаю, дітям має таке сподобатись. Ну, це там умовно до 16 якихось років, я думаю, дітям ось такого ножа буде вистачати. Ну, а далі вже можна брати нормальні, дорослі з гострячком, з вістрям. Якщо дітям сподобається, то можна брати вже більш дорослі, більш дорогі, більш якісні ножі. Але для першого ножа, ну, прикольно, якби в мене в дитинстві був такий ніж, то я від того, мабуть, був би трошечки більш щасливим в тому самому дитинстві, але в мене такого ножа, на жаль, не було. Ну, власне, а ось ці два я і подарую дітям, побачимо, подивлюсь на їхню <laughs> реакцію, як вони на все це відреагують і чи будуть користуватись. Ну, коротше, буде як мінімум цікаво. Також ось такий набір для загострення, в принципі, Можна брати його до будь-яких ножів BPS. Просто класна антуражна штука, автентична для там природи, аутдор, натуральні матеріали. Тих самих дітей можна вчити загострювати ось ці ножі на каміннях, чому би й ні, в принципі, як варіант. Ну або, можливо, хтось навіть буде користуватись даним набором як основним набором для загострення. В принципі, начебто все сказав. Ножі прикольні, повторюсь ще раз, в принципі, для дітей можна взяти. Чому би і ні, коштують вони не супер дорого, зроблені вони, ну, досить непогано. Критичних якихось косяків у них немає, але і не супер ідеально відшліфовані. Ну, скажімо так, по якості BPS, можна сказати, середнячок. Але, в принципі, можу рекомендувати їх купувати. Це і підтримка вітчизняного виробника, і в мене багато вже їхніх ножів. В принципі, знову ж таки, критичних косяків немає, ножами можна користуватись, це нормальні робочі інструменти і, в принципі, якихось там надзвичайних проблем з ними і не виникає. Ну, замовити їх можна по посиланню в описі, як я вже неодноразово казав. Також в описі буде посилання на плейлист ножів від BPS, там уже досить багато всього назбиралося, як я вже сказав. Ще в описі ви можете знайти посилання на мій додатковий канал, там спорядження, ліхтарики і всякі різні інші штуки. Також посилання буде на мою інстаграм-сторінку, де я публікую фотографії всіх ножів трошечки раніше, ніж виходять самі відео. Ну і в принципі на цьому все. Можна ще стати спонсором мого каналу. Буду дуже вдячний вам за фінансову підтримку, бо фінансова підтримка дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, ножі BPS Junior Outdoor, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!